На базі Кмитівського музею, що на Житомирщині, провели борщ-батл між музейниками і представниками територіальної громади. Борщ червоний – класичний, борщ білий – навіть космічний.
Тут одразу ми бачимо шматочки курячого м'яса, квасоля, бурячок, картопля, капуста, морква, цибуля, кріп, часник, томат і сіль. Це є справжній борщ. Він виготовлений за технологією сублімації. Саме ось такі сублімовані продукти в космосі на орбіті їдять космонавти.
Абсолютно всі мікроелементи, мінерали, які містяться в буряці, все це зберігається і в сублімованих продуктах. Його спочатку готують в звичайному казані, навіть ми читали в технологіях, на землі. Це приготовлений борщ, який потім просто висушений до стадії, ось такої, які ви тільки що бачили. І зберігається все, і запах, і концентрація, і смак.
В минулому році борщ відправили у космос. Баночка борщу піднялася на тридцять кілометрів, побувала у стратосфері.
А мій милий дуже борщу хоче, а мій милий дуже борщу хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Так готують свій особливий білий борщ господині з Гришковецької громади, секретний інгредієнт якого – цукровий буряк.
Основний інгредієнт – це, звісно, звичайний цукровий буряк, але його треба заквасити. Його просто треба почистити, намочити, щоб він набрався водою, а потім розкласти в банки і залити холодною водою. Потім він стоїть, закисає і може так зберігатися більше року навіть.
Окрім головного інгредієнту в білий борщ, жінки шинкують капусту, картоплю, моркву, цибулю та додають сушені гриби. Цьому рецепту понад дві сотні років, кажуть господині. І передається він із покоління у покоління.
Це рецепт, який передавався в нас в родині, не тільки в моїй родині, від бабусі, прабабусі. В Гальчині дуже гарний маєток, де жив українсько-польсько-турецький політичний діяч Міхал Чайковський. Цьому маєтку вже більше двохсот років. І ми, коли заглибилися в історію, зрозуміли, що Міхал Чайковський теж їв цей білий борщ, тому що в Польщі є дуже схожий борщ, тільки він готується на червоних заквашених буряках теж. Чому цукровий буряк почали заквашувати? Тому що в тому маєтку жили родина Терещенків, з часом після Чайківських викупила цей маєток, і Вони жили і на землях вирощували саме цукровий буряк.
Класичний червоний борщ готують у казанах музейники, які, власне, і зорганізували свято. Кажуть, таким чином святкують рішення ЮНЕСКО, яка внесла борщ до списку нематеріальної культурної спадщини України.
Одразу вони запустили там борщ челендж, тобто виставляти фотографію із борщем. Я, власне, запостив цю фотографію. Ярослав відгукнувся. Він каже, то що будемо змагатися? Ну, кажу, так, мабуть, будемо змагатися. І оце із публікації у Фейсбуці, власне, зародилася ця ідея так званого музейного борщ-батлу. Кулінарія свого роду теж один із ідентифікаторів нації. Тобто борщ, власне, український борщ, він говорить, що це Україна. Тим паче, що він дуже часто згадується у фольклорі. Борщ також є і обрядовою стравою.
Ця ідея ніколи не стояла для того, щоб там для когось, для начальства. Ми кажемо, для себе. Просто для себе. Зараз у нас, на жаль, позитивних новин не так багато, ну, а людям треба розслаблятися.
Одним із найактивніших дегустаторів національної страви виявився дванадцятирічний Андрійко. Хлопець не просто куштував борщ, а ще й міркував, яким має бути ідеальний.
Нужно мяско, э, продукты нужны. И надо водичку горячую. Надо, щоб борщ зварився до определенної його вкусності і, і до определенного кольору.
І от вердикт.
Всі борщі вкусні.
Отже, переможець у батлі борщ, який традиційно подавали з пиріжками, пампушками та салом.